БЛУДНІ СКЕЛІ – одна з найзагадковіших природних перлин Польщі. Вони захоплюють не лише неймовірними краєвидами, а й легендами, які передаються з покоління в покоління. У самому серці Стовових гір, на висоті понад вісімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря, розкинувся унікальний кам'яний лабіринт, створений самою природою. Це місце називається БЛУДНІ СКЕЛІ, польською Błędne Skały. Ці кам'яні утворення з'явилися приблизно сімдесят мільйонів років тому, ще в епоху верхнього крейдового періоду, коли з території сучасної Нижньої Сілезії почало відступати давнє море. Вітер, дощ, мороз і сонце протягом мільйонів років перетворили цей район на справжнє природне диво з вузькими проходами, химерними формами і скельними коридорами. Але чому скелі назвали блудними? Згідно з легендою, ці місця прокляв гірський дух Лічижепа. Щоб відігнати непроханих гостей, він створив химерний лабіринт, у якому люди втрачали орієнтацію і не могли знайти виходу. Інша версія легенди стверджує, що Лічижепа, також знаний як Рюбецаль, сам переховувався серед цих скель, і саме він надав їм дивовижної форми.